Сьогодні 12 июня 25 года. Пчоли потравлені біля вуликів. Лежать прямо. Так, йдемо далі. Твою мать. Ніхуя собі. Ось другий вулик. Те саме, пачками лежать. Потравлені. Ох, тобі твою мать, дивись, скільки тут пчол лежить. Ю пересете. Ніхера собі. Біля кожного вулика сотнями, тисячами. Куди ж тут мед буде? Дивись, що тут робиться. Так, дивись. Так. Пересете, тут такий вулик був. Ой, скільки лежить пчол. Ще живі частично лазять. Угу. Да, буде нам мед і багато меду. Тисячі лежать. Ёлки-палки, це ще безподобно.